3 роки тому, 1 квітня, українські військові звільнили Бородянку, що на Київщині. Тоді й оприлюднили перші фото страшних злочинів російських військ. За 2 місяці окупації затишне містечко перетворилося на руїну.
Бородянка — одна із громад, яка найперша отримала найскладніший і найжорсткіший удар російського окупанта. Було зруйновано понад 600 об'єктів, з яких понад 200 об'єктів — це багатоквартирні житлові будинки і приватні садиби. Багато людей загинуло в своїх власних квартирах.
Серед сотень знищених будинків був й місцевий відділок поліції. Після низки проведених експертиз було встановлено, що будівля непридатна для реставрації та експлуатації, відповідно підлягає демонтажу. З того часу за участі заступника голови Нацполіції України Андрія Нєбитова, який раніше очолював поліцію Київщини, розпочався пошук та підбір проєктів для відбудови. Символічно, що саме на цей період припало його знайомство із американським благодійником Говардом Баффетом.
І от саме коли ми познайомилися з Говардом, він перше, що спитав, що треба зробити, що треба зробити, як може допомогти національна поліція. Я сказав: мешканці Бородянці, вони дуже настраждалися, давайте відновимо для них національну поліцію, це дуже важливо. Якщо вони будуть бачити, що в місті відновлюється поліція, тобто буде правопорядок, тобто держава вкладається і значить там буде життя.
Probably 2 years ago, 2.5 years ago, I met General Nebitov.
Коли 2 роки тому я зустрівся з генералом Нєбитовим у його офісі в Києві, я запитав, що найнеобхідніше з того, чим ми можемо вам допомогти. Він відповів: відбудувати поліцейський відділ у Бородянці. Я сказав, що ми це зробимо, але, вийшовши з його офісу, в мене склалося враження, що він не дуже впевнений, що це вдасться. Але ми це зробили на честь і в пам'ять усіх поліцейських, які захищають свою країну, суверенітет і громадян. Ця будівля присвячена їм та їх роботі. Хочу подякувати усім генералам, особливо головному керівнику, за те, що вони разом з нами захищають Україну.
Згодом саме за підтримки американського добродія було отримано та погоджено проєкт нового поліцейського відділення у Бородянці. Власне, після демонтажних робіт і розпочалося масштабне будівництво, яке від початку й до самого кінця спонсорував фонд американського мецената. Говард Баффет зазначив, що цей проєкт для нього особливий.
Stop Ukraine, and that whatever they do, Ukraine will
Воно презентує те, що Росія ніколи не зможе зупинити Україну. Що б вони не робили, Україна відновиться. І закінчу фразою: "Слава Україні!"
До слова, знищене Бородянське відділення поліції стало найсучаснішим та найінноваційнішим в Україні.
Воно концептуально нове, з дотриманням всіх міжнародних стандартів, починаючи від безпеки і у співпраці для співпраці з громадянами.
Варто зазначити, що відділення збудоване з урахуванням вимог безбар'єрності та інклюзивності. А у зоні прийому громадян є місце для відвідувачів із дітьми. Особливістю будівлі є укриття з трьома виходами: спортивною залою, кімнатою для поліцейських та громадян, а також запасами води та їжі.
Ми зараз знаходимося 6 метрів під землею.
Has to be modern. So we're 6 meters under the ground level, so that you understand.
Для розуміння, над нами плита 50 сантиметрів з арматурою відповідно.
So 50 centimeters of plate above us reinforced with steel armored bars.
Далі 1,5 метра землі, окремо засипали її, і далі тільки починається підлога першого поверху. Сучасною вентиляцією оснащене це приміщення, і навіть якщо зникне електрика, хоча є безпосередньо генератор на 120 кВт, але навіть можна вручну подавати сюди повітря, і люди можуть тут тривалий період часу знаходитися.
So we also have a power generator here for 120 kilowatts. The ventilation system, we can even crank.
Відділок оснащений окремими кімнатами з антивандальними меблями та кімнатою конфіденційних побачень і впізнання. Окрім цього, облаштовано роз'єднані зони для цивільних та затриманих. Передбачено окремий вхід для патрульної поліції. Поруч з будівлею встановлено дитячий майданчик із дорожніми знаками для навчання правил дорожнього руху. Зазначимо, що за 3 роки на Київщині відновлено майже 21 тисячу об'єктів. Це житлові будинки, школи, лікарні, адміністративні та інфраструктурні споруди.
Завдяки нашим друзям, нашим партнерам, зокрема Говарду Баффету, який сьогодні присутній на цьому заході, у нас є можливість відновлюватися і робити навіть краще, ніж було до вторгнення і руйнації. Понад 21 тисяча об'єктів вже відновлено, і ми продовжуємо відновлювати наші території.